Акція фонду «Серце до серця» подарувала немовлятам Вінниччини обладнання майже на півмільйона гривень. Сьогодні Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, обласна дитяча інфекційна лікарня та Центр матері й дитини у Вінниці отримали обладнання для неонатологічних відділень. Це стало можливим завдяки співпраці обласної військової адміністрації з благодійним фондом «Серце до серця» в рамках реалізації 16-ї всеукраїнської благодійної акції, що проходила під гаслом «Здорові немовлята».
Благодійна акція «Серце до серця», вона має певний рівень довіри в суспільства, і величезна кількість молодих людей від учнівської до студентської молоді долучається до збору коштів. Всі пам'ятають традиційний логотип фонду «Серце до серця». Акція працювала на те, щоб придбати медичне обладнання для неонатальних відділень, дитячих. І завдяки тому, що нам вдалося зібрати майже 450 тисяч гривень, я хочу нагадати, що акція тривала минулого року з квітня по вересень. Нагадаю, що це був такий ковідний період, усі карантинні обмеження, і незважаючи на усі ці обмеження, нам вдалося зібрати 450 тисяч гривень, майже півмільйона.
Ми вже щороку отримуємо медичне обладнання, яке крайне необхідно нашим маленьким пацієнтам. Вже багато років використовувалися різні напрямки застосування цього обладнання, тобто використовувалося і для дітей, які з пониженим слухом, і для відділення реанімації, і для дітей, яких є кардіологічна патологія. В даному випадку на сьогодні ми розглядаємо обладнання, яке ми вже практично отримали. Це обладнання, яке буде використовуватися для дітей малого віку, тобто для неонатальних відділень. І його дія заключається в тому, щоб дозувати наші ліки практично до міліграмів, щоб розуміти для всіх людей пересічних, це практично долі мілілітра, які потрібно ввести в певній дозі і в певний час.
Обласна військова адміністрація протягом багатьох років підтримує проведення акції «Серце до серця». Вже за 15 років у Вінницькій області було зібрано майже 5,5 мільйонів гривень. Вже декілька років поспіль Вінниччина входить в трійку лідерів за обсягом зібраних коштів. У 2022 році війна не дала змоги зібрати кошти, проте завдяки вже зібраній сумі закуплене обладнання.